Толік був світлою людиною, хорошим другом, завжди відкликався, да, йшов на допомогу, міг щось порадити, якщо щось потрібно. В Толіка є дві рідних сестри, Каріна і Наташа. Є також похресники, є племянники, він дуже їх любив. Був мастеровитий, бо і вдома все робив, і як треба було щось так підсказати, то завжди підказував. Ну, добра людина.
Пішов воювати в грудні. Він не встиг довго повоювати. Він навчався, перед тим його вчили, потім він пішов воювати, і от так сталося, що на Покровському напрямку він загинув. Він на будівництві працював. Дуже був роботящий, дуже такий життєрадісний, з ним завжди було приємно спілкуватися, приємна людина, скромний, працьовитий.
Дуже він любив життя, цей Толя. Теж перед цим його брат загинув на війні, Руслан. І він пішов відомстити за брата. Пішов то так завоювати за брата. І так вийшло, що він підірвався. Дуже вони працьовиті, дуже за Україну він переживав. І за брата дуже переживав, каже, піду відомщу, каже, за брата. Оце так сталося опять. Тому 40 років сповнилося, і цьому так само 40. Не женатий, такий дуже старательний, дуже общительний, дуже привітний. Ну, прямо душа людина.